Демісезонні берці LOWA Z-6S GTX призначені для використання в важких погодних та рельєфних умовах. Якщо ви постійно носите важкий рюкзак, ця модель саме для вас. Підсилена міжпідошва забезпечує високий ступінь захисту від колючих предметів, гарантуючи безпеку ваших ніг навіть на кам'янистій місцевості. Основа моделі – мембрана Gore-Tex, яка забезпечує надійний захист від вологи та ефективне відведення випаровувань. Це як мікроклімат для ваших ніг. У дощ, сніг, бруд, ноги залишаються сухими та почувають себе комфортно. Легка вага та використання комбінації натуральної шкіри товщиною 2 мм та синтетичного матеріалу кордура робить берці легкими та комфортними. Уявіть, що ви біжите від дощу або перетинаєте струмок. Завдяки цим матеріалам ваше взуття сохне швидко, зберігаючи ваш комфорт. Петлі для шнурків закритого типу дозволяють швидко та надійно зашнурувати взуття. Завдяки запатентованій технології поліуретанового бічного захисту Monourap, берці забезпечують виняткову бічну підтримку та мінімізують ризик вивихів. Устілка Climate Control не просто устілка. Це справжній інноваційний продукт, який забезпечує антибактеріальний захист та регулювання температури. Ніякого неприємного запаху навіть після довгих прогулянок. Більше того, устілка адаптується до анатомії вашої ноги, запобігаючи втомі навіть після довгого часу на ногах. Завдяки оптимізованій гумовій суміші, нова підошва Lowa Tactical Z-Track гарантує чудове зчеплення навіть на складних поверхнях. Це справжня технологічна революція. На слизьких каменях, мокрій траві або брудній дорозі вона забезпечує надійне зчеплення, дозволяючи вам відчувати себе впевнено. В комплекті з черевиками ви знайдете докладні інструкції з догляду та використання на англійській, іспанській, німецькій, італійській, нідерландській та китайській мовах. Також включено буклет про матеріали та посібник з експлуатації. Усі берці компанії Lowa виготовляються в Німеччині, що є гарантією високої якості. Виробник черевиків випускає від 41 до 47 розміри з кроком у половину розміру. Увага! Рекомендуємо придбати взуття розміром трохи більше, ніж ви зазвичай носите. Адже конструкція берців вашого розміру може бути трохи мала.
Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині.
Якщо маєте будь-які питання щодо берців LOWA Z-6S GTX або іншої продукції, будь ласка, дзвоніть по телефону, який ви бачите на екрані.
Це дійсно високоякісний вибір для тих, хто цінує комфорт та довговічність у свого взуття. Придбати берці можна на сайті магазину «Шериф», який ви бачите на екрані. Магазин «Шериф» пропонує придбати також змінні шнурки, швидко висихаючі шкарпетки, термобілизну та інше тактичне спорядження, таке, як розвантажувальні жилети і біноклі, рюкзаки і баули, кобури і шемаги, рукавички, каремати і спальні мішки та інше спорядження. Посилання дивіться в описі під відео.